Житлова інспекція – це буде новий каральний контролюючий орган чи структура, яка захистить власників та користувачів житла? Вітаю, мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM_UA, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Наразі у Верховній Раді та, відповідно, у комітетах Верховної Ради обговорюється законопроект про основні засади житлової політики. Нещодавно я вже записував відео про окремі положення цього законопроекту, а саме про скасування процедури приватизації житла. Ви можете більш детально подивитися у відео на моєму каналі. Зараз же обговорюється такий момент, як контроль та відповідальність у житловій сфері, оскільки на сьогодні якогось одного органу, як раніше був Держжитлокомунінспекція, на сьогодні такого органу немає. І відповідно ті повноваження, які він виконував, там контрольні і так далі, вони зараз розпорошені по різним структурам. Якісь ці функції виконують добре, а якісь органи виконують їх погано, а якісь функції взагалі загубилися. Отже, з тої інформації, яка є на сьогодні, розглядаються два варіанти. Або це буде створення, як сказали, карального органу, тобто контролюючого, перевірки, штрафи і так далі. Або це буде так званий житловий омбудсмен. Тобто це буде, скажімо так, особа, можливо, структура, до якої можна буде звернутися там з відповідними скаргами, ці скарги будуть розглядатися і вчинятись певні дії. Зараз точно ми ще не можемо сказати, оскільки, власне, положення про таку інспекцію або омбудсмена, вони готуються, будуть, я думаю, ближчим часом оприлюднені, оскільки вказаний законопроект має бути прийнятий вже в цьому році. Такі зобов'язання є перед Європейським Союзом. Візьмемо, до прикладу, ситуацію, коли у вашому будинку відкрили незаконно хостел, або ветеринарну клініку, або казино, оскільки ці види діяльності, як і багато інших, взагалі заборонені в житлових будинках. Про це є окреме відео, можете його подивитися. І коли така діяльність здійснюється, на сьогодні, власне, відсутній фактично контролюючий орган, до якого ви можете звернутися. Тому, можливо, поява інспекції дасть можливість власникам та користувачам квартир в багатоквартирному будинку підготувати відповідні скарги і припинити таку незаконну діяльність. Оскільки, як я вже сказав, на сьогодні ніякі служби фактично цим не займаються. Тому в цьому є перевага появи нової інспекції. Може з'явитися орган, який буде забезпечувати і захищати права власників та користувачів квартир. А от щодо можливих недоліків, то тут начебто все виглядає очевидним, оскільки поява ще одного контролюючого органу, як правило, збільшує бюрократію, ускладнює дуже багато процесів і, в принципі, може привести до зловживань, зважаючи взагалі на обсяг житлового фонду, на кількість організацій, які задіяні в цьому процесі, і взагалі на кількість власників та користувачів житла. Окрім того, важко сказати, наприклад, чи буде це недоліком чи перевагою, вказана інспекція, можливо, буде якимось чином впливати на розподіл соціального та службового житла.
А яка ваша думка? Чи потрібна така інспекція? Які функції потрібно було б їй надати? І чи спростить вона життя пересічних громадян? Можете поділитися в коментарях, і ми з вами подискутуємо. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. І до зустрічі в нових відео.